Є цікава інформація щодо роботи. Ну, а точніше, ми поговоримо про те, що Ісландія офіційно затверджує чотириденний робочий тиждень Україні. Про це пише CNN. Але давайте почнемо ось з якої цитати. Якщо людина працює по 50-60 годин на тиждень, тіло може встигнути відпочити за вихідні, тому що накопичилося забагато втоми. Тому варто зменшити кількість робочих годин на тиждень, розповідає фахівець із нейронауки, кандидат біологічних наук Петро Чорноморець в інтерв'ю редакторці відділу освіти та науки ZNUA Оксані Онищенко.
Якщо за попередні 5 днів ти працював 30-40 годин, тоді 2 днів буде достатньо, щоб відпочити. Якщо працював 50 чи 60 годин на тиждень, то треба відпочивати вже 3 або 4 дні, розповів біолог. За його словами, є чимало досліджень, які проводилися серед офісних працівників. Вони свідчать, що людина є максимально продуктивною, якщо її робочий графік становить у середньому 40 годин на тиждень. Якщо вона працює 50 годин на тиждень, то встигає за цей час зробити менше, ніж зробила б за 35 чи 30. Коли ти напланував чогось і не встиг зробити за 40 годин, звісно, робиш у додатковий час, зазначив Петро Чорноморець. Науковець додав, що через це в людини падає продуктивність, і вона наступного тижня не встигає зробити все заплановане навіть за 40 годин, та починаєш працювати ще більше. Це одна з воронок вигорання, констатував він.
Тож, друзі, намагайтесь знайти час для відпочинку серед війни, роботи і допомозі один одному та армії. Я також обіцяв розказати за Ісландію. Так от зараз 59% працівників Ісландії мають скорочений робочий день або чотириденний тиждень. Ісландія продемонструвала вражаючі темпи економічного зростання після того, як в країні було запроваджено чотириденний робочий тиждень. Про це повідомляє CNN. Згідно з новим дослідженням, за підсумками 2023 року ВВП Ісландії зріс на 5%, що є вражаюче високим показником для розвиненої економіки. Серед багатих країн Європи вищі темпи мала тільки Мальта. Для порівняння, протягом 2006-2015 років середні темпи зростання економіки в Ісландії складали лише близько 2% на рік. Аналітики пов'язують економічні успіхи країни саме зі скороченням робочого тижня. Так, у період з 2015 по 2019 роки в країні провели кілька великих експериментів, в межах яких працівникам державного сектору скоротили робочий тиждень до 35 годин замість 40, без зниження зарплати. В експерименті взяли участь 2500 людей, понад 1% працездатного населення Ісландії на той час.
Дослідники виявили, що продуктивність праці залишилася такою ж або покращилася на більшості робочих місць, тоді як самопочуття працівників значно зросло за низкою показників. Згодом ісландські профспілки домовилися про скорочення робочого дня для десятків тисяч своїх членів по всій країні. До 2022 року 51% працівників у країні перейшли на скорочений робочий день або на чотириденний робочий тиждень. На сьогодні у такому форматі працюють 59% ісландців. Це дослідження демонструє справжню історію успіху. Коротший робочий день став широко поширеним в Ісландії, і економіка є сильною за низкою показників, сказав автор дослідження Гудмундур Д. Харальдсон.
І хоча економісти прогнозують сповільнення темпів економічного зростання вже за підсумками 2024 року, аналітики звертають увагу на те, що на один важливий показник – це низький рівень безробіття в країні. Це є сильним показником життєздатності економіки, кажуть вони.